Лягає під ковдру зомбований люд, в обличчя недійсності палить. А я котрий тиждень спокійно не сплю, бо на Україну напали. Вогонь прилітає із різних сторін, ведуться загарбницькі дії. Наш мужній народ посилає на хрін вороже судно із Росії. Ми плюнули на миротворчий мотив, на наміри добрі та чисті. Померти – це краще із альтернатив, ніж жити під гнітом рашистів. Війська окупантів захоплюють ціль, здригається рідна країна, та наші відважні й сильні бійці поставлять скотів на коліна. Ми вам не забудемо зраду повік, віднині ви більше не братці, бо скільки померлих, моральних калік від цих рятівних операцій. Я досі не вірю, що ми на війні, жорстокій, безжальній, убивчій. Рахуємо втрати, рахуємо дні, всяк гімн України вже вивчив. І до перемоги не вистачить сліз, зневіра – найбільша образа. Сьогодні у всіх українців девіз, рядки із поезій Тараса. У море, як кров ворогів понесе, душею полину до Бога. Тоді вже повірити з'явиться сенс, до того не знатиму Бога.
Молодець.
Трохи пояснити. Тривога, кричить сирена, всі людоньки по хатах, і кров застигає в венах, і серденько калата. Ми біженці, нам не страшно, сирена нас не гнівить. Ми бачили те, що ваше місцевим не уявить. У нас не було тривоги, лиш вибухів щільне тло. Ми тихо молили Бога, щоб батечку не в житло. Ми знову щодня прощались із тими, хто не чужий. Нас віддано захищали, ішли до нових вершин, і Бог, і вояки світла, вкриваючи від біди. А ворог, тварюка підла, багряної, як води, жадає із душ напитись, що волі не віддають, що будуть і далі битись за неньку свою й мою, за мову й незалежність, за нації ДНК, за рідних країв безмежність, за кожного земляка. Оточені пепелищем, та віримо лиш в одне: наш день перемоги ближче із кожним наступним днем. От на цьому я особливо розхвилювалася. Даже заплакати хочеться. Привіт! Вже звикаю, що зараз іде війна. Щоденно на нервах, з думками про найрідніших. Мій друг усвідомив, що ближчої, ніж вона, немає у світі, байдужий до долі інших. Коли вже нарешті скінчиться увесь цей жах, до неї поїде, завжди й навіки разом. Скажи мені, любий, де наша з тобою межа? Ми будемо завтра, ніколи чи не одразу? Боюся не смерті, а жити ось так ніким, ні з ким, ні за кимось, хто став на одне коліно. Якби мала змогу віддати свої роки тому, хто більш вартий, зробила б це неодмінно. Пекельний світанок завершує тихі сни. Тускніє надія на чисте й мирне небо. Молитви звучать із вуст втомлених, вуст сумних, а Бог їх не чує, бо чути нема потреби.
У межах країни ми замкнені безліч днів, та що не зламає, зміцнить і відновить сили. Наш дух український гартується у вогні війни, що російці тим ранком оголосили. Не кинем боротись, у кожного власний сенс. Свобода, родина, мій бути з тобою поряд. Хай жовто-блакитне здіймається до небес. Безсмертя країні, безсмертя її героям. Слава Україні!
Героям слава!